Яким був жах сусідів, котрі випадково натрапили на скривавлене тіло знайомого чоловіка, тепер вже розповідають у поліції. Два постріли у живіт і голову не залишили жертві шансу вижити.
В будинку в одній з кімнат виявлено труп, який пі- після огляду судово медичного експерта мав ознаки е, вогнепального поранення. В подальшому було встановлено, що вогнепальне поранення було в живіт та в голову.
Навмисне вбивство єдине, що довелося констатувати, хто душогуб, тоді навіть не здогадувалися. І лише після того, як загиблого поховали, тутешніх шокувала звістка. Одразу після похорону на автовокзалі затримали того, хто біля могили оплакував покійника, найближчого родича убитого. Ніби на загиблого чоловіка тримав зло рідний брат за те, що той частенько бив їхню матір.
Оба брати раніше були засуджені. Потерпілий був засуджений за статтею 39, а також за нанесення тілесних ушкоджень своїй рідній матері. Постійно збивав свою матір, притягувався до відповідальності як адміністративної, так і кримінальної.
Слідство докопалося, брати практично не спілкувалися через вкрай погані стосунки. Один мешкав тут, у Новому Бузі, інший у Кропивницькому. Але дізнавшись, що родич хоче ще й продати батьківську хату, молодший вирішив кинути все і посеред ночі поїхав на Миколаївщину. Одразу після цього старшого брата й знайшли застреленим.
Полторы тысячи
А что полторы тысячи?
гривен.
Ви взяли таксі в Кіровограді, за скільки сюди доїхали?
Да. За полторы тысячи.
Ні, по времени.
За два часа.
А скажіть, а чого саме вночі ви вирішили їхати, а не дождатися ранку? Якась була причина, вам позвонила мама, ні?
Все. Позже, позже, ты
Зрештою, він усьому зізнається. Під час слідчого експерименту розповідає, як пробрався до будинку і що саме робив.
Підозрюваний, тепер, тепер, ні, тепер ви показуєте, як ви саме перелазили через, пар- через паркан. Щоб ми впевнилися, що саме ви перелазили.
Спілкуватися з журналістами затриманий відмовився, але слідчим пояснив, вирішив помститися своєму братові за те, що той знущався з матері, і позбавити родича садиста родинного даху над головою, адже був упевнений, брат продавав хату без її згоди.
І в них були дуже непри... дуже е, неприязнені відносини. Менший брат потерпі- потерпілого знав, що продається будинок. Що брат вирішив його продати будинок, і тоді матері е, не буде де мешкати. На почві цього він вирішив його пристрелити.
Застреливши старшого брата, молодший спокійно поїхав назад у Кропивницький. На похороні робив вигляд, що нічого не знає. І вже коли повертався додому, його схопили правоохоронці. Наразі братоубивця у СІЗО і загрожує йому до 15 років тюрми.